16 лютого близько 3-ї години ночі Павлоград зазнав ворожого ракетного обстрілу. Російські ракети поцілили по приватному сектору та промисловому об'єкту. Про це повідомили у Павлоградському виконавчому комітеті. Відомо про одну загиблу людину, ще до 10 осіб травмовані. У відділі охорони здоров'я повідомили, що медичну допомогу людям надали на місці. Від госпіталізації вони відмовились. Зруйновано 7 приватних будинків, ще щонайменше 30 понівечені. Роботи із ліквідації наслідків атаки тривають. Масштаби руйнувань величезні, кажуть мешканці.
Вікон немає, криша он вся в дирках, в літній кухні он вирвало з одвірками. І двері, і вікно, все на світі.
Попри паніку, люди згуртувались. Спочатку головним було з'ясувати, хто постраждав, та надати допомогу, розповідають очевидці.
Проснулись мы от взрыва. Выбежали на улицу, вышел еще взрыв большой. Глянула в ту сторону, там зарево. И пошла, потому что у меня там брат живет. И потом паника, люди это, мы начали ходить по дворам, спрашивать по окнам, кто жив, кто не жив. Мужчину просила помощи, мы, ну, человек, мой брат, это, вытащили его, а жіночку мы не нашли. Потом я вызвала милицию и сообщила, что случилось. И, скажите, я вам скажу, вони вже вызвали МЧС, газову службу, скорую. Ну і все.
Тобто ви усім районом так зібрались?
Вся вулиця, да, зібралася, ми допомагали, хто поранений, хто, щоб всі вийшли з домів, щоб убедитися, що всі живі.
Біля місця трагедії із самого ранку вишикувалися машини. Багато хто приїхав допомогти розбирати завали.
Прийшли допомогти?
Да.
А з чим збираєтесь допомагати?
Да, мы хотели, в принципе, там сказали в новости Павлоград, как раз завалы и тому подобное.
На місці події поліція розгорнула пункт для звернень громадян. Також павлоградці, які постраждали від ракетної атаки, можуть звертатися до органів міського самоврядування, зокрема на гарячу лінію міського голови за номерами, які ви бачите на екрані: 0800 40 44 01 або 095 225 41 92. О 14-й годині у виконкомі відбулася екстрена нарада та засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Там вирішували питання ліквідації наслідків ракетного обстрілу. Першочергово обговорили тему, як буде надаватись матеріальна допомога постраждалим.
Ми зараз розпочинаємо роботу по наданню допомоги людям, і ми повинні розуміти, як це робити практично, як це робити юридично. Я давав відповідне завдання службам, заступникам для того, щоб вони опрацювали, перейняли досвід міста Дніпра, Можливо, якщо є такий досвід для того, щоб виділити кошти з бюджету, в тому числі пішли багато наші благодійні організації, з якими міжнародні благодійні організації, з якими ми працюємо, і вони самі почули про цю біду в місті Павлограді, і вони відзиваються, телефонують і кажуть нам, чим нам допомогти, що ми можемо допомогти, що ми можемо зробити.
Бажання допомогти Павлограду виявили сусідні громади та навіть міжнародні фонди. Крім цього, кошти на допомогу виділятимуть із міського, обласного та державного бюджетів. Зараз людей просять не діяти імпульсивно і перевіряти, кому та на що вони перераховують кошти для допомоги.
На жаль, незалежно від того, що є гори, є надзвичайні ситуації, є отакі от бомбардування, а люди є люди, да? І з'являються в інтернеті різні там інформації, допоможемо, перераховуйте картки, там якісь рахунки. Тому я вважаю, що ми повинні запропонувати людям два моменти. Якщо хтось хоче допомогти безпосередньо комусь, той, хто постраждав, він може прийти до цієї людини, принести там доску, принести шиферину, принести гроші і віддати. Друга пропозиція, яку ми пропонуємо, це я дав відповідне доручення, ми переговорили з нашим Червоним Хрестом, відділенням Павлограді, і запропонуємо людям перераховувати кошти, якщо хтось хоче допомогти, а прохання допомогти, тому що ті збитки або ті пошкоджені не тільки ж будинки, пошкоджено й майно, пошкоджені транспортні засоби, там літні кухні, там сарайчики, там забори.
Детальніше про рішення, які прийняли на комісії, повідомимо згодом. Зараз постраждалим надають усю необхідну допомогу. Головне, кажуть учасники наради, це те, що дивом не постраждало більше людей.